Висловити. Ви прийшли у спілку письменників України. Ми тут господарі, і я вас закликаю. І я вас закликаю, будь ласка, згорніть ваші лозунги транспаранти, доки тут не з'явився наряд міліції. Я вас дуже прошу, якщо ви цивілізовані люди, зробіть, будь ласка, так, щоб не зривати нашого заходу. Молодий чоловіче, я до вас звертаюся. Чи ви хочете зараз бути викинутим?
Давай, давай,
Згорніть ваші ці, не зважайте, не зважайте. Люди добрі. Так, ви біснувати геть. Біснувати геть. Володь. Так, заспокойтеся, заспокойтеся, заспокойтеся. Та заспокойтеся, та розумію, я розумію, заспокойтеся. Хлопці, хлопці, а ну ви викиньте тих біснуватих звідси. Так, заспокойтеся, я вам кажу. Володя, викличи міліцію. Викличи наряд міліції. Шановне товариство, шановне товариство, не зважайте, ну ви розумієте, якщо когось хоче Господь покарати, то він позбавляє їх розуму. Ну люди прийшли непритомні, неадекватні, що ви хочете з ними? Так, ви. Так. Так. Зараз, зараз. Товариство.
Эй, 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 не убейте его! Не бейте, не бейте! Не бийте, не бийте. Не бийте. Руки убери! Що ви прийшли? Що ви прийшли? Що вам треба? Яку гору? Про що ви балакаєте?
Зараз, зараз, зараз.
Тому що потрібно шанувати нашу історію, підмурки палацу князя Володимира. Эй, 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 эй! Тихо! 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 Все, успокойтесь.
Я прошу сісти. Люди добрі, заспокоїлись, сідаємо. Я прошу до слова Івана Федоровича Драча.
Угу, добре.
Ваше святосте, шановні письменники, шановні друзі, я думаю, що те, що ми сьогодні були оце свідки цього інциденту, я не думаю, що це кінець чогось. Це продовження тої вічної боротьби за утвердження української церкви, українського духу, українського слова. Сюди ж то заходили вільно і сюди ж могли прийти, знаєте, всі ті, які хочуть ще раз і ще раз показати, що от ви носитеся із своєю святістю, із українською церквою, Філаретом, письменниками і так далі. А ми ж не всі однакові, ми ж то проти. Що ви не забуваєте, скільки є представників і спецслужб, які спеціально сюди, ми ж тут не пропускали сюди по письменницьких квитках. Чи представників того ж самого Кирила, про якого згадувалося сьогодні. Все ж це воно є, і нікуди ж від цього всього не дітися. Я просто закликаю кожного з вас розуміти, в яких складних ситуаціях ми перебуваємо. От, наприклад, мені доводиться часто дуже бути у кінематографічних середовищах. Я ходжу в різне кіно, і от минулого року і цього року і так далі. Диво дивне є православне кіно. І я питаю, я вже виступав і казав, ну добре, є світове кіно, Фелліні є, Антоніоні є, то це що, католицьке кіно?
Бергман, то це що, протестантське кіно? Яким чином є або мистецтво високого класу, високого рівня, і ми повинні рівнятися на це мистецтво, а не вважати, що ми можемо якесь середовище наше може робити таку структуру, яка буде потім побивати інші структури. Ми бачимо, що нас намагаються в різноманітний спосіб розмежувати, розділити, розбити всюди і скрізь. І тут для нас дуже важливо, щоб і Українська церква Київського патріархату, і Українська спілка письменників була основою того духу українського, на що свого часу ми вже пережили більше 20 років. Я просто згадую цей зал, я знаю тут 167 місць. Я тут був головою Київської організації, коли творився рух, і все це я кожного просто практично знаю і розбираюся, що ж воно робить і як воно робиться це все. І коли ми не зрозуміємо і не втнемо того всього, коли в нас не буде єдності між різними поколіннями письменників і тими наймолодшими вже зараз, які прийшли, і які зараз на чолі з Віктором Барановим очолюють письменницьку організацію, то ми не виконаємо нашої місії. Отож, попереду у нас тяжка, велика, але велична робота на славу Української церкви, Українського патріархату, української духовності. Слава Україні!
Іван Михайловичу, сердечно дякую. Слово запитання від Сергія Грабаря.
Ну, я так постараюся голосно, ваше святосте. Ми всі знаємо, що ви, ваше святосте, були в свій час наймолодшим екзархом у світі. Тепер ви найстарший патріарх серед православних патріархів. Ваше святосте, ви були на протязі всього життя великим письменником. Сьогодні ви звертались до письменників і самі того не говорили, що ви є письменник. У вашому перекладі українською вийшла Біблія, у вашому перекладі виходять твори Іоанна Златоустого, у вашому перекладі, у вашій творчості багатотомні проповіді. І от у мене до вас запитання як до письменника. Ваше святосте, Філарет, над чим працюєте як письменник?
По-перше, я не письменник. Так, але я вам хочу сказати, чому наша церква працює над перекладами. Насамперед Біблії, бо це є основа нашої віри, нашої духовності і нашого майбутнього. І тому ми повинні цю книгу вічну мати на своїй рідній українській мові. Для того, щоб церква звершувала богослужіння українською мовою, треба мати богослужбові книги. Їх не було. А якщо й були, то дуже мало. І тому ми поставили завданням перекласти українською мовою всі богослужбові книги. І ми це зробили. Тепер перед нами стоїть завдання розвивати наше українське богослів'я, яке після Петра Могили було занедбане. Для того, щоб наше українське богослів'я розвивати, треба мати творіння святих отців українською мовою. Сьогодні ми залежимо від богословської літератури, яка розповсюджується російською мовою. І тому ми залежні в цьому відношенні від Москви, від російської церкви. Так само, як держава наша українська залежить від енергоносіїв російських. Для того, щоб держава була незалежною, треба не просто проголосити незалежність, а треба забезпечити державу незалежністю. І треба мати свої енергоносії. І треба було про це думати ще в 90-х роках, а не тепер тільки, коли нам закривають кран газовий.
То ми хочемо бути незалежною церквою і в цьому відношенні. І тому ми перекладаємо богословські книги, твори святих отців. Їх багато, біля 200 томів. Ми вже переклали приблизно 80 томів. Тобто нам ще залишилось 120. І ми це зробимо. І це буде незалежна церква не тільки по назві, а й по духу буде незалежна. Ми створили тепер науково-дослідний інститут церковної історії. Для чого? Для того, щоб написати правдиву історію нашої церкви. Не ту спотворену, якою нас годують, а треба знати правдиву історію нашої церкви. І цим буде займатися цей науково-дослідний інститут церковної історії. І ми туди запрошуємо світських професорів, викладачів, істориків, щоб разом з ними нам написати правдиву історію української церкви. І я думаю, що ми і це зробимо з вашою допомогою. Бо я тут бачу і істориків серед вас. Тому в цьому напрямі ми і працюємо. І це вірний шлях. Вже ніхто потім не зможе повернути нашу церкву на північ. Вона міцно сяде на своїй українській землі.
Дякуємо, дякуємо за це. Ваша святосте, ви згадали істориків, я хочу запросити до слова Дмитра Власовича Степовика. Прошу дуже.
Дозвольте, колеги, з якими багатьма з вами я вчився ще в університеті, а потім в аспірантурі. І хоч ви письменники, а я науковець, але я ваш сердечний брат і товариш, і друг, як кажуть. Я багато говорити не буду, хочу лише сердечно подякувати за це море облич наших дорогих письменників, які прийшли зустрітися з нашим духовним отцем, святішим патріархом Філаретом. Я співпрацюю з ним понад 20 років, і це, хоч це були зрілі роки, але я абсолютно переконаний своїм розумом і серцем, що це найщасливіші роки у моєму житті. Я хочу лише сказати ось що. Як викладач і професор Київської православної богословської академії, причому Микола Григорович знає, що я ще повноцінний працівник Національної академії наук України, де я працюю вже 45 років, врахуючи 3 роки аспірантури в Інституті мистецтвознавства, фольклористики, етнології імені Максима Рильського. Але Бог так дає, що я встигаю там і там. І як завідуючий кафедрою релігійної філософії і професор цієї академії, у нас є не тільки 5 років навчання, у нас є магістратура, аспірантура і докторантура вже є. Вже почалися захисти докторських дисертацій. Ми, звичайно, не пов'язані в нашій духовній академії з Вищою атестаційною комісією. Наша атестаційна комісія є священний синод, який очолює святіший патріарх Філарет. І це повноцінні дисертації, які захищаються не гірше щодо вимогливості, ніж в університетах і академічних інститутах. Я хочу від імені нашої корпорації професорів, доцентів, викладачів нашої академії, це біля 40 чоловік. Академія наша знаходиться на території Михайлівського Золотоверхого монастиря. Запрошувати вас просто, як то кажуть, без попередження, а можна і з попередженням. Наші студенти, багато наших студентів, декілька принаймні, я знаю, моїх вихованців, пишуть вірші і непогані, пишуть новели. Це талановита українська молодь. І вони, я викладав в університетах і Києва, зараз тільки в цій академії викладаю, Івано-Франківськ їздив, у Львів, ну і на Заході я працював майже в Парижі, в Мюнхені. Вже 12-й раз я супроводжую святішого патріарха Філарета до Сполучених Штатів, і там ми відвідуємо деякі школи. Кращих дітей Ніж у нашій академії, я не зустрічав. За своїми моральними якостями, за своєю освіченістю, за своєю такою українською любвеобільністю. І я щасливий, що я працюю і буду просити Святішого, щоб коли я вже досягну супер пенсійного віку, щоб мене не звільняли з роботи в академії. Я запрошую вас, шановні колеги, до нас в академію на зустрічі з нашими студентами. Зараз, правда, проходить екзаменаційна сесія до другої половини січня, але десь із січня місяця прошу подавати заявки. Можна мені, можна просто приходити до нас в академію. Ми влаштовуємо такі зустрічі і будемо слухати вас, нашу мудрість, наших вищу нашу інтелектуальну еліту. Вона саме тут збирається в Національній спілці письменників. І я хочу подякувати пану Віктору Баранову, Миколі Жулинському, що вони запросили мене запросити вас до нас в академію. Щасти вам!
Дуже ласка, дякую дуже. Є тут низка записок писаних, а у нас ще є усні. Я запрошую.